Говоримо про дозволи для бізнесу. Держава зменшує їх кількість. Це ініціатива Кабміну, який вніс відповідний законопроєкт на розгляд до Верховної Ради. В проєкті закону зазначається, що до нового року всі дозволи та свідоцтва підлягають прискореному перегляду. Тобто держава спочатку проведе їхню ревізію, а з нового року вже буде вирішувати, які дозволи для бізнесу скасувати, а які залишити. Як працюватиме нова дозвільна система і наскільки поменшає дозволів, Олексій Кучер, голова Державної регуляторної служби України, зараз нам якраз і пояснить, тому що є одним із із тих, хто цей законопроєкт розробляв. Пане Олексію, вітаємо вас в ефірі телеканалу один плюс один.
Так, доброго ранку, колеги.
Доброго ранку.
Пане Олексію, хто і як визначатиме, які дозволи потрібно скасовувати, а які залишити?
Ну, дивіться, я хотів би почати з того, що на початку повномасштабного вторгнення, ну, одразу майже після цих агресивних дій з боку Російської Федерації, урядом вже було прийнято рішення, що всі дозволи ліцензії, ліцензії переведені на декларативний характер. Що це значить? Що на сьогоднішній день для того, щоб війти в певну сферу бізнесу, яка потребує е, ліцензування, наприклад, або дозвільного документу, то необхідно просто державі повідомити про такий напір, намір. Тобто бізнесмен або е, будь-яка фізична особа-підприємець, тобто суб'єкт господарювання сьогодні просто повідомляє, що я починаю такий-то бізнес. Це можна зробити досить просто через е, портал «Дія Бізнес». Там протягом трьох хвилин фактично ви стаєте суб'єктом, який має право займатися тією чи іншою діяльністю. Але в рамках відновлення України е, уряд дивиться далі, і е, ми провели певний аналіз разом з Міністерством економіки і побачили, що на сьогоднішній день у нас дуже багато інструментів, які задіяні в сферах. Ну, як приклад, це певні довідки, це, це дозволи, це ліцензії, їх нараховується до двадцяти е, інструментів, це сертифікати і так далі. Якщо ми візьмемо по сферам, то це просто там доходить до тисячі в різних сферах. І звісно, що на сьогоднішній день необхідно таку кількість документів скорочувати. З одного боку, ми хочемо, щоб такий декларативний принцип, він залишився, залишився і після, після того, як буде припинено воєнний стан. Але хочемо скоротити, щоб чітко розуміли люди, що будь-яка там довідка додаткова, вона не мала, держава не мала можливості витребувати її у того чи іншого бізнесмена. Тому створено сьогодні цей проект закону, направлений до народних депутатів, І за проектом закону буде створено певну комісію, до якої війде, зокрема, і Державна регуляторна служба України, яка перегляне за досить короткий проміжок часу всі інструменти дозвільного характеру, тобто всі інструменти входу на ринок, і скоротить їх, ну, я думаю, що в десятки, в десятки раз. Це така мета, амбітна мета стоїть на сьогоднішній день перед урядом, ну, власне, і нами.
Пане Олексію, а ви очікуєте чиновницький супротив? Тому що де багато довідок, там багато чиновників, в них завжди є робота. І наскільки вони будуть чинити спротив, якщо такий закон буде ухвалено?
Ну, дивіться, з певним супротивом ми на стадії навіть прийняття в Кабінеті міністрів України вже зіткнулися, що, звісно, що в цю комісію, а комісія там, члени комісії обирались по сферам діяльності для того, щоб бути незалежними, незаангажованими. Ті люди, які будуть приймати рішення щодо перегляду цього, цих інструментів дозвільного характеру. Але багато хто хотів війти в цю комісію з діючих центральних органів виконавчої влади. Зрозуміло, для того, щоб адвокатувати свої документи і залишити їх. Але позиція прем'єр-міністра уряду досить чітка, що ну, ми знаходимося в напрямку, який фактично задав президент України, і досить жорстко ми відстоювали ці позиції, що комісія повинна бути незалежна і документів повинно залишитись якомога менше.
Пане Олексію, говорячи про те, що документів, дозволів, свідоцтв, довідок має бути менше завдяки цій ініціативі, цьому проекту, цьому законопроєкту, як це співвідноситься з європейським законодавством? Адже там, ну, наскільки нам відомо, потрібно для того, щоб провадити якусь свою бізнес-діяльність, теж збирати багато довідок, а потім ще й сертифікатів на свою продукцію. Тобто ми скорочуємо, а там навпаки багато цих дозволів, чи ні, чи, чи, чи це якось по-іншому працює?
Ну, трошки не так. Звісно, що на виконання директив Європейського Союзу всі документи, які необхідно, ми їх залишимо. Більш того, в цьому, в цих, в цьому проєкті закону там закладено певні, закладені певні виключення, вони стосуються Національного банку України, вони стосуються там частини з екологічної сфери і так далі. Звісно, що ми не можемо просто оголити весь інструментарій і дозволити будь-кому займатися будь-чим. Звісно, що з огляду якраз на певні наші домовленості з європейськими партнерами ми певні документи і залишимо. Але ці, ці виключення, вони чітко передбачені законом.
Пане Олексію, зокрема, законопроектом передбачено створення до тридцять першого березня наступного року єдиного реєстру, який міститиме різні дозволи. Скажіть, будь ласка, а зараз яким чином е, моніторинг відбувається взагалі дозволів, які видаються? Хто це контролює? Чи це такий зараз хаотичний процес?
Ну, дивіться, ми як спеціально уповноважений орган у сфері ліцензування дозвільної системи, Державна регуляторна служба, ми контролюємо це. Ми е, збираємо певну інформацію, ми узагальнюємо її, але це на сьогоднішній день, як то кажуть, проводить права в ручному порядку. Є, ну, фактично розпорошена вся інформація по центральних органах виконавчої влади, по органам ліцензування. І дійсно одна з таких проривних ідей, яка підтримана була урядом, вона закладена, ця ідея, з цією ідеєю ми виходили як з ініціативною по відновленню нашої країни. Це єдиний, фактично єдиний портал, де будуть зберігатись всі інструменти. Кожна людина може, може зайти і подивитись, чи дійсно той чи інший суб'єкт господарювання, який надає їй послуги, чи він володіє тією чи іншою ліцензією. Крім цього, там буде реєстр скарг на органи ліцензування, ну і так далі. Ми маємо можливість розглядати ці скарги. Це буде все відкрито, відверто, прозоро, всі будуть бачити. Це, знаєте, ну я точно не побоюсь цього слова, це такий буде революційний прорив в сфері документів дозвільного характеру, цей реєстр.
Тобто у вашій уяві це є така ідеальна система, яка все спростить для тих же бізнесменів?
Це точно буде система, яка все спростить. Ми на одному ресурсі ми матимемо, матимемо всю інформацію, яка стосується документів дозвільного характеру, ну, зокрема, і ліцензій.
А пане Олексію, ви сказали, що є там певні виключення щодо того, в яких сферах будуть переглядатися дозволи, дозволи, свідоцтва і довідки, а в яких сферах не будуть. От ви, зокрема, зазначили про те, що Нацбанк там ви не чіпаєте ту сферу. А щодо наших спецслужб, воєнних, це теж сфери, які ви не чіпаєте. Адже от буквально в серпні один із виробників безпілотників скаржився в себе на Фейсбуці, що деталі для безпілотників, які їхали з-за кордону, місяць десь на кордоні стояли, тому що один якийсь чиновник з ес бе у не міг підписати дозвіл, там свідоцтво якесь на те, щоб ці деталі в Україну в'їхали. Тобто там буде ця ревізія чи ні?
Дивіться, це теж закрита специфічна сфера, як Національний банк України, наприклад, він незалежний регулятор. І це теж вимога наших, наших партнерів, партнерів міжнародних. Що стосується військової сфери або тієї сфери, де є обмежена таєм... з обмеженою, там, де проводяться дії з обмеженою таємницею чи під грифом секретно, звісно, що ми лише частково маємо доступ. Служба безпеки України – це теж орган ліцензування, якщо ми згадали Службу безпеки України. Ми проводимо перевірку Служби безпеки України в, в цій сфері, в сфері ліцензування, але виключно там в вузькому е, такому проміжку, який, е, який не стосується державної таємниці і військової сфери.
Пане Олексію, говорячи про те, що це є зараз законопроект, як швидко ви очікуєте, що він буде розглянутий депутатами і ухвалений Верховною Радою і стане законом?
Ну, дивіться, я особисто дуже зацікавлений в тому, щоб цей законопроект був прийнятий якомога скоріше, тому що багато роботи якраз, якраз покладається на Державну регуляторну службу України, а строки йдуть, і там в самому законі зазначені ці строки, ми вже підходимо до них, ми повинні починати. Тому ми проводимо роботу, ми спілкуємося з народними депутатами, ми пояснюємо, що цей проект закону, ну, він є пріоритетним, це точно.
А ви на когось рівнялися, коли розробляли цей законопроєкт, ну, на досвід якихось інших країн, наприклад, і хто є найпросунуті-, найпросунутішим за кордоном саме в цій сфері, в наданні дозволів, свідоцтв?
Е, ну, дивіться, е, е, ми, власне...
Чи це таке українське ноу-хау зараз?
Е, ні, це не те, щоб ноу-хау, але ви знаєте, що в сфері цифровізації, а це пов'язане саме з цифровізацією, е, ми все ж таки починаємо лідирувати. І ми покладались виключно, ну, на, на, на наш цей досвід переведення вже цифровізації певних документів. І, власне, я не згадав тут Мінцифра, тому що Мінцифра буде відігравати теж ключову роль в цьому, в цьому питанні. Там один, спіл, ну, один зі співголов цієї комісії – це якраз міністр цифрової трансформації. І е, тут вже інші країни можуть подивитись на наш досвід в сфері цифровізації. Тому е, без огляду на всі ці процеси ми на себе приймаємо, рішуче приймаємо лідерство в цьому напрямку.
От, Маріч, та, ска-, ні, просто ти сказала про депутатів, і ви кажете, що ведете роботу з ними. Найпростіший спосіб щось донести до людини – це на прикладі їй розповісти, як було, що зміниться. Тому що в пояснювальній записці до законопроєкту є така фраза про те, що в Україні є навіть такі випадки подвійного або потрійного регулювання в одній сфері господарської діяльності. Ви можете навести приклад? Це що означає, що бізнесмен має, там, умовно кажучи, тричі зайти в одну річку, щоб дозвіл отримати?
Дивіться, це, умовно кажучи, коли вимагають отримати довідку на довідку, коли це смішно, але, на жаль, це залишається на сьогоднішній день. І там е, сфера автомобільних перевезень, хоча зараз Укртрансбезпека досить ну, потужно теж змінюється система шлях, там, яка вона недосконала, хоча хтось її там критикував, але якщо її не було, і вона фактично з коліс на колінах була створена для того, щоб е, всі ці вантажі перевозились, коли в нас був е, ну, колапс, ви пам'ятаєте, з пересуванням ну, вантажівок та іншого, іншого транспорту. Але е, ось в певних, в певних сферах це до цього часу існує. Е, в умовах війни рішення приймаються набагато скоріше. І е, багато чого залежить саме від керівництва. Я на сьогоднішній день готовий констатувати, що керівники От та ж Укртрансбезпека, керівник, наприклад, Укртрансбезпеки та Міністерства інфраструктури, після того, як нам надійшло там двадцять чотири скарги на цю службу, ми швидко зібрали нараду, проговорили, вони прибрали всі там певні негатив, негативні недоліки, які були, і все далі рухається вже в законному порядку, відкрито, швидко. Ну, це такий позитивний досвід.
Пане Олексію, і наостанок у нас вже дуже мало часу, тридцять секунд буквально. Хотілося б уточнити, чи ви рахували, скільки ви для держави зекономите завдяки цій ініціативі?
Скільки для держави зекономимо?
Я думаю, мене для держави, скільки відберете хабарів в тих, хто, коротше кажучи, скільки ви відберете роботи в антикорупційних органів?
Тут ну, дивіться, тут будь-який процес цифровізації, він пов'язаний з антикорупційною діяльністю, тому що це відсутність прямого контакту чиновника з бізнесменом, а саме в таких випадках в нас породжуються ці випадки, корупційні випадки. Тому, ну, я думаю, що тут максимально все, все, все направлено на те, щоб прибрати корупцію. Суми ми не рахували, але в першу чергу, коли ми проводимо такі от дерегуляційні заходи, то ми дивимося на те, щоб бізнес витрачав менше. Тут рахуються суми для бізнесу, тобто на сьогоднішній день і спрощується, і менше витрачається. На сьогодні ми можемо констатувати, що точно для бізнесу затрат буде менше. Ті певні суми вони вже будуть прораховуватись під час засідання комісії, і це буде, власне, одним з ключових факторів прийняття рішень.
Дуже вам дякуємо. Олексій Кучер, голова Державної регуляторної служби України, був гостем прямого ефіру один плюс один.